Сьогодні ми зібралися на цій площі з сумної нагоди, щоб попрощатися з Жевновим Нікітою Сергійовичем. Молодший сержант, заступник командира бойової машини, навідник-оператор окремої механізованої бригади лицарів зимового походу. Загинув четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року поблизу населеного пункту Степова Долина Миколаївського району Миколаївської області під час виконання бойового завдання, захищаючи батьківщину. Шануймо хвилиною мовчання немирущу пам'ять про нашого земляка Нікіту Жовнова. Слово представнику Черкаської районної військової адміністрації Турек Миколі.
Шановні сміляни, сьогодні ми спільною молитвою проводимо в останню дорогу героя, захисника, який ціною власного життя робив все, аби ворог не прийшов до нас в домівку. Від імені голови Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто низький уклін батькам, рідним та близьким. Велика шана та подяка за те, що ви виховали дійсно справжнього патріота нашої батьківщини. Слава Україні!
Слово заступнику міського голови Олександру Лисенко.
Шановні сміляни, вкотре зібралися ми на цій площі сумної нагоди. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого захисника, нашого героя. Молодий, квітучий чоловік, якому ще жити, жити і творити ціною власного життя, пішов за незалежність нашої держави. Немає слів утішити рідних, близьких покійно, всіх, хто знав, хто поважав, хто служив з ним, з ким дружив. Тому від імені міського голови Сергія Ананка, виконавчого комітету, всього депутатського корпусу, всіх смілян, прийміть щирі слова співчуття з нагоди сумної трагічної події. Герої не вмирають. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні присутні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проводжаємо в останній шлях справжнього героя, сина, товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, батьківщину, котрий на власні очі бачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Але одного дня його серце зупинилося. Жевнов Нікіта – це неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого. Побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Дякую.
До молитви запрошуються священнослужителі міста отець Михайло та отець Богдан.
Спокій, спочила раба Божого, убієнного воїна Микити, Христи Боже наш, тобі славу посилаємо. Важко сьогодні поглядати на це молоде лице, яким я проглядаю того молодого учня мого Микиту, активного. І, звичайно, що не вкладається це в голові, що сьогодні такі молоді люди йдуть від нас, але це воїни. Це ті, які, розуміючи і усвідомлюючи важливість місії захисту своєї батьківщини, йшли і йдуть сьогодні для того, щоб боронити нашу землю Україну від московського окупанта. От я вчора буквально приїхав із, від наших воїнів з-під Мар'їнки. Важкої. Героїзму немає меж. Навіть у таких обставинах недостачі тої зброї вони тримають сьогодні оборону. Завдяки, звичайно, і таким жертвам, які сьогодні ми бачимо. Ще раз і ще раз закликаю всіх спільно, разом робити все для нашої перемоги. Вона буде, звичайно. Вона буде, але чим більше ми будемо допомагати нашим воїнам, тим менше буде жертв. Тому гуртуємося разом, разом і до перемоги. Царство Небесне, душі воїну Микиті, який віддав сьогодні найцінніше життя своє за спільну нашу державу, за Україну. Слава Україні!
Молодий юнак – це є цвіт нації, Такі хлопці мають у своєму житті творити, робити добру сім'ю. А ми бачимо, що цей молодий юнак найперше зробив у своєму житті, пішов воювати і захищати свою землю. Він міг би остатися і творити свою сім'ю, мати діточок, радість і потіха для матері. Але бачимо, що сьогодні мама плаче зі сльозами, і які би можна було би слова підняти, щоб заспокоїти її сьогодні. Таких слів нема, тому що це є трагедія. Це є трагедія нашого народу українського, тому що це є геноцид, коли знущаються, коли вбивають і коли не дають спокійно жити на цій землі. Тому просимо Бога, щоб Господь дав нам сили і міцності. Як сказано було, що нам треба єднатись. Ми можемо цими добрими справами зробити добро для всіх нас, щоб вигнати те зло, яке прийшло на нашу землю, щоб прийшла перемога і прийшов мир. Тому хай Господь подає новопреставленому воїну, герою Нікіті Царство Боже, в оселях небесних з усіма святими, вічна йому пам'ять. Слава Україні!
Всі разом ми переможемо, бо наша сила в єдності.